Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався в українській прем'єр-лізі у сезоні дві тисячі дванадцятого — дві тисячі тринадцятого років, двадцять восьме вересня дві тисячі дванадцятий рік, десятий тур чемпіонату України, чемпіонат України у самому розгарі, стадіон Донбас Арена приймає матч Шахтар Донецьк Дніпро два один. Шахтар Донецьк перемагає. Ну, давайте, друзі, про цей неймовірний матч ми з вами будемо говорити по порядку. Шахтар Донецьк, е, Мірча Луческу, головний тренер команди. Андрій П'ятов у воротах, Дар'я Срна, Олександр Кучер, Разван Рац, Ярослав Ракицький, Генріх Мхітарян, Віліан, Філанзіньо, Ілсіньо, Тарас Степаненко та Луїс Адріано. Та Луїс Адріано, ось така стартова одинадцятка у донечан. Донечан, Едуарда, Алекс Тейшейра та Марка Девіч. Трішки пізніше з'являться у команди з Донецька. Дніпро, Лаштувка у воротах, Іван Стрініч, Віталій, Віталій е, Мандзюк, Євгеній Чеберячка, Ан-, Андржей Мазух, Дапало Віктор Джуліана, Євгеній Коноплянка, Руслан Ротань, Євген Селезньов, Матеус та Роман Зозуля. Ось така стартова одинадцятка у Дніпрян: Артем Федецький, Джаба Канкава та Чуку, Чуквунвіка. Трішки пізніше з'являться у команди Дніпро. Тепер, друзі, давайте говорити про сам футбол. Ну що ж, важкий матч був для шахтарян, донеччани на правах господарів. Друзі, дніпряни хороший такий бій дали донеччанам, дали донеччанам. Гідний бій, справді, дніпряни дали донеччанам і легко донеччанам. Та не було, і справді, що було взагалі та нелегко. І матч був дуже-дуже хороший. Е, хороші були хвилини, Шахтаря Дніпрян проходили непогані атаки, перегається Корочаба, Донецька Шахтаря, коли виходить один на один, Луїс Адріано, Луїс Адріано, вихід один на один, Адріано, Адріано, удар! Зближається воротар Дніпра і свою нагоду Шахтар не реалізував. Дуже хороша ще одна атака проводить Шахтаря, Разван Рац, подача Развана Раца! З лівого флангу дуже хороша була подача до штрафного майданчика, але на місці, на місці воротар е, Дніпрян. Такий футбол доволі таки цікавий. І ось вона, друзі, дев'ята хвилина матчу. Хороший стандарт будуть дніпряни. Іде подача. До штрафного майданчика, Ротань, удар, гол!
Гол! Руслан, Руслан Ротань! Руслан Ротань забиває гол! Випереджає він футболіста Донецького Шахтаря і переправляє м'яч в сітку воріт донецької команди. Євген Коноплянка. Євген Коноплянка виконує подачу зі штрафного і Руслан Ротань переправляє м'яч в сітку. один нуль, дніпряни попереду. Друзі, донеччани намагалися відігратися і хороша проходить до Шахтаря атака. У флангу Серна, простріл, Степаненко, удар! Пробиває дуже здорово Тарас Степаненко. Ну, трішечки, трішечки Тарас, буквально там трішки, справді, Тарасу Степаненко не пощастило. Але дуже хороша пройшла атака у донецького Шахтаря. Але ось реалізувати і не вдається. Але все одно тиснули донеччани. Ще й пригадується непоганий момент в Олександра Кучера. Виникає дуже хороший момент був Кучера, коли Олександр Кучер буває Кучер! І дістає цей удар воротар дніпрян. Тиснули донеччани. Супер шанс. Ще пригадується хороша атака, хороша атака проходить у Шахтаря Донецька. Хороша атака по правому флангу проходить у Шахтаря. Хороша передача. Фернандіньо, Фернандіньо, Фернандіньо. Вривається на ударну позицію Фернандіньо, прострілює Фернандіньо. Адріано. Луїс Адріано. Не влучає у порожні ворота. Фернандіньо обігрує футболіста Дніпра, віддає передачу на порожні ворота. І Луїс Адріано не реалізував свою нагоду, але все одно донеччани продовжували атакувати, донеччани продовжували тиснути, тиснути, продовжували донеччани. І ось, і ось вона, відповідно, ось ось ці миттєвості. Дуже непогані відбуваються для Шахтаря. дев'ятнадцята хвилина матчу. Донеччани тиснули на ворота суперника, тиснули донеччани. І все-таки свобода донеччани тут домагається. Генріх Мхітарян, Мхітарян. Виходить один на один, Генріх Мхітарян, офсайду в нього немає. Мхітарян, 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 небезпечно, удар, гол! Генріх Мхітарян, Генріх Мхітарян переправляє сітку воріт, один один, донеччани відігруються. Відігруються донеччани. І, відповідно, дуже важливий м'яч команда Донецька забиває один один. Донеччани свого домагаються і відігруються на даному арені. Генріх Мхітарян підсікає м'яч дуже здорово, але в Дніпрян пригадується там вихід один на один, удар по воротах. І не забиває, не забиває гол футболіст Дніпра. Ось так шанс виникає в Дніпрян, але вийти вперед Дніпрянам все-таки не вдається. По володінню м'ячем, в принципі, була рівновага. І в Дніпрян були непогані атаки, і у донеччан також були непогані атаки. Другий тайм. Чеберячко на сорок шостій хвилині отримує першу жовту картку.
Пригадується, друзі, непоганий штрафний гол Фернандіньо. Фернандіньо! Там, друзі, пенальті був штраф. Фернандіньо! Фернандіньо! Б'є Фернандіньо! Пенальті! І не забиває Фернандіньо! Пробиває в поперечку Фернандіньо! Не реалізував свою нагоду Фернандіньо! Сам же Фернандіньо! Пенальті заробив Фернандіньо! І сам же цей пенальті Фернандіньо не реалізував. Гарматний удар Фернандіньо! І на себе м'яч приймає поперечка. Але донеччани продовжували атакувати, продовжували тиснути на ворота суперника, коротше, проходили атаки Шахтаря. Донеччани прям хотіли забити гол, постійні були ось ці атаки, небезпечні атаки. Проходили у Донецьку Шахтаря. І в кінці кінців все це призвело до того, що донеччани ще один пенальті заробили, і плюс ще Чеберячко отримує другу жовту картку, і команда Дніпро залишається в меншості. Шахтар Донецьк. По-перше, команда з Донецька залишається в більшості. По-друге, пенальті! Вдається зробити донеччанам Луїс Адріано! Луїс Адріано! Проти воротаря Дніпра! Луїс, Луїс Адріано! Луїс Адріано! Б'є Адріано! Стійка! Стійка рятує Дніпрян! Фантастика! Просто фантастика! Там, там донеччани, я, не, я там не знаю взагалі-то. Всі там каркас там стріляли, я не знаю. Фернандіньо пробив поперечку, Луїс Адріано пробив стійку. Фантастика! Ну просто всі каркас воріт обстріляли донеччани. Але все одно тиск на цьому не завершився, він тільки нарощувався, і справді, він тільки нарощувався. Шахтар в більшості, Шахтар хоче виграти. Адріана! Луїс Адріана! Виходить на ударну позицію Адріана! Удар! І знову на місці, знову! Знову на місці! Воротар Дніпрян Ян Лаштувка знову рятує Дніпрян від пропущеного м'яча. Луїс Адріана! Випереджає захисника Дніпрян, пробиває Луїс Адріано! Але не забиває. Але Дніпряни, в принципі, якщо була якась змога провести якусь атаку, то Дніпряни, в принципі, також її створювали. Тисне Донецький Шахтар. Команда з Донецька не полишає спроб вирвати перемогу. Донеччани тиснуть. Серна, Серна, передача, Віліан, передача, Генрі, Мхітарян, простріл. І всі пролітають повз м'яч. Ще пригадується момент, коли пробивав Ілсіньо. Ні, не Ілсіньо, а якраз то Генріх Мхітарян. Відповідно, дуже там здорово, і справді пробивав Генріх Мхітарян, Генріх Мхітарян! Дуже здорово пробивав по воротах, але знову на місці воротар Дніпрян. Тисне Шахтар Донецьк, тисне донецька команда. Рахунок один один, Шахтар у більшості. Хороші були атаки у Тараса Степаненка Левоса на вісімдесята хвилина матчу. Шахтар Донецьк проводить команда свою атаку, позиційна атака, кутовий, розіграний нічого не подача, Серна на підбиранні, удар з лета, гол! два один! Шахтар Донецьк забиває красень м'яч на вісімдесят третій хвилині матчу. Перепрошую, друзі, не на вісімдесят третій хвилині, а на вісімдесятій хвилині забиває гол Даріо Срна. Просто якийсь неймовірний удар з лета. Виходить Даріо Срни, Даріо Срна!
Переправляємо в сітку воріт Дніпра. Неймовірний красивий удар, просто розкішний удар від Даріо Срни. І Даріо Срна, Даріо Срна виводить Шахтар вперед. два один. Рахунок стає на користь донецької команди. Даріо Срна. Гарматний удар від Даріо. І рахунок у матчі стає два один на користь донецького Шахтаря. Донеччани забивають гол. Вилучення все-таки отримує Тарас Степаненко. Отримує вилучення на вісімдесят дев'ятій хвилині. Першу жовту картку Тарас отримав на тридцять восьмій хвилині. Друга жовта буде на вісімдесят дев'ятій хвилині. Але донеччанам це не завадить в кінці кінців перемогти. І в кінці кінців суддя дає фінальний свисток. І Шахтар Донецьк обіграє Дніпро з рахунком два один. Друзі, це був рівний плюс-мінус матч. Дивіться, володіння м'ячем п'ятдесят на п'ятдесят. тринадцять сім удари по воротах, перевага у Шахтаря. вісім чотири за ударами в площину, перевага у Шахтаря. десять шість за кутовими, перевага у Шахтаря Донецька. Тобто, да, перевага у Шахтаря та була, але не така, та й вона та й була, та й великою, я вам хочу сказати, друзі. Ну, глобально, в цілому, вважаю, да, Шахтар на перемогу награв. Пенальті Фернандіньо, пенальті Луїса Адріано, які донеччани не реалізували. Плюс, в принципі, ще пригадався момент, коли Луїс Адріано в порожні ворота не забив. В принципі, якщо там брати моменти, які були Шахтаря, то, в принципі, да. Донеччани на перемогу набра... награли, але браво, Дніпро! Браво! Шахтар е, набрала команда Мірчі Луческу тоді три очки, важкі три очки, але донеччани набрали. Все-таки дуже важливу перемогу. Ну, браво, Дніпро, браво! Хороший футбол. Показала Дніп... Дніпро... Ну, дуже хороший футбол, справді, Дніпро показала. Браво, Шахтар Донецьк, браво, Дніпро. Переглядали ми, друзі, цей матч, який відбувався двадцять восьмого вересня дві тисячі дванадцятого року. Донецьк, Донбас Арена, Шахтар Донецьк, Дніпро, два один. два один. Шахтар Донецьк перемагає. Друзі, а я вам хотів би, знаєте, друзі, ще побажати щастя, добра і всього самого-самого, друзі, найлучшого я вам хочу побажати. Всього самого-самого, друзі, найкращого вам бажаю. Найголовне, друзі, ви бережіть себе, будьте завжди щасливі, тому що це, друзі, найголовне і справді. Бажаю вам добра, усім до нових зустрічей.